В Кіровограді військовослужбовець вкрав 20 бойових гранат. Солдат, який скоїв злочин, був контрактником і проходив службу в одній з військових частин Кіровоградського гарнізону. Ідея викрасти та продати вибухові речовини виникла у 21-річного військового через бажання швидко заробити гроші. Зловмисник розповів про задум своєму товаришу, той погодився допомогти. Виручивши за продаж частини тротилу та кількох гранат 8,5 тисяч гривень, зловмисник мав на меті реалізувати і решту. Однак після розрахунку за товар на місці з'явились правоохоронці. Яким чином солдату вдалося винести з території військової частини бойові F1, нині з'ясовує слідство.
Дану особу було встановлено, виявлено та вилучені речові докази, вказані гранати F1. На даний час вказаному військовослужбовцю повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 410 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Найбільш жорстке покарання з цих статей передбачає у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.
До управління карного розшуку УМВС України в Кіровоградській області надійшла оперативна інформація про те, що двоє мешканців Кіровограда намагаються збути вибухові речовини. Ця інформація була перевірена, вона підтвердилась. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу та 410 Кримінального кодексу. Зловмисникам загрожує термін ув'язнення від 3 до 8 років.